Як забезпечити виконання судових рішень? Закон України про виконавче провадження – це ключ до ефективного правового забезпечення ваших прав. Закон регулює порядок виконання судових рішень та інших органів, встановлюючи правила та процедури для примусового виконання зобов'язань. Він гарантує, що кожне рішення, ухвалене судом чи органами влади, буде реалізоване на практиці. Основні положення закону описує повноваження виконавців, осіб, які безпосередньо займаються виконанням судових рішень. Порядок примусового виконання рішень, включаючи стягнення боргів, передачу майна тощо. Гарантії для учасників провадження, забезпечення прав боржників та стягувачів. Актуальною є стаття «Допуск до складення кваліфікаційного іспиту». Стаття говорить про те, що установлюється чіткий порядок допуску до складання кваліфікаційного іспиту для осіб, що бажають працювати в цій сфері. Кандидати повинні мати відповідну освіту та практичний досвід для того, щоб успішно скласти іспит і отримати ліцензію на виконання обов'язків. Тільки професіонали з відповідним рівнем знань будуть здійснювати примусове виконання судових рішень, що важливо для забезпечення справедливості та законності у процесах. Замовляйте зараз, щоб бути в курсі всіх аспектів виконавчого провадження. Посилання на сайт є в шапці профілю.